Пірати мали свою жорстоку романтику: ром, скарби, бої. Але в морі вони жили місяцями, інколи півроку і більше. І хоч ніхто про це відкрито не говорить, у них справді був спосіб вирішувати інтимне питання. Спершу головний міф. Ні, піратські кораблі не були переповнені жінками. Більшість команд складалась виключно з чоловіків, і жінок брали на корабель рідко, інколи навіть забороняли. Тож що ж робили пірати, коли бажання ставало сильнішим за дисципліну? На Карибах існував старий морський звичай, який називали мателотаж. Його зміст був простий. Двоє піратів укладали угоду, вони ділили між собою все: гроші, їжу і навіть особисту близькість. Для одних це була просто форма партнерства, підтримка, дружба та довіра в бою. Інші трактували мателотаж набагато ширше, як спосіб вирішити те, про що ніхто не говорив вголос. На кораблі до цього ставилися спокійно. Головне правило було просте: не руйнуй дисципліну і живи як хочеш. Але коли корабель заходив у порт, там усе вирішувалося за лічені години. Пірати заповнювали таверни, борделі й вулиці, витрачаючи весь добутий скарб на жінок і веселощі. Дехто жартував, що піратський флот воював не за золото, а щоб швидше повернутись у порт. Отже, як пірати справді вирішували інтимне питання? На морі через старі звичаї мателотажу. На суші через шалені ночі, які вони купували так само, як і ром. А історія, як завжди, виявилась значно цікавішою, ніж легенди.